Як ви гадаєте, чи потрібно нам сідати за стіл мирних переговорів з Російською Федерацією?
Я не сильно как бы тут разбираюсь. Я хочу, чтобы закончилась война. Все.
Я не цікавлюсь політикою.
Так, тому що це буде безкінечно продовжуватися.
Да, я, я за мир, я думаю, що я вважаю, що треба вже йти до миру, а не фінансувати війну. Усі спонсорування з Америки чи з інших е- істочників роз- розворовуються нашою владою.
А вам ось така риторика нічого не нагадує? От не пахнуло якимись дивними наративами? Так, звичайно, у нас вільна країна. Кожен має право висловлювати свою суб'єктивну думку, бо, власне, так і працює демократія. Але просто послухайте тепер, що про переговори з Україною кажуть російські пропагандисти.
Вся эта риторика в отношении защиты Украины, территориальной целостности и так далее, просто не наступил период, когда можно сесть за стол переговоров, положить Украину на стол и поделить. Условно говоря, так, как нужно для того, чтобы найти можно было компромисс. То, что ее поделят, у меня никаких сомнений абсолютно нет. Все идет к этому. Жаль, что идет с такими потерями, да, и сколько их еще будет, я не знаю, но все неминуемо должно закончиться именно э, таким э, подходом.
А враховуючи той факт, що в нашому суспільстві подекуди є думка, що треба знехтувати окупованими територіями та сідати говорити з Путіним, все свідчить про те, що Росії подекуди вдається впливати на емоційний стан українців. Причому різними шляхами. Просто війна на виснаження, вона ж і має на меті виснажити як військову складову держави, так і її суспільство. Однак, на щастя, більшість людей, яких опитав блогер на вулиці, мали геть іншу думку стосовно переговорів з Росією.
З терористами не ведуть мирні переговори, я так вважаю.
Нам, только нам оккупированные это. Освободите и только на, на Украину, только это, все, нет.
Ну, це на якийсь короткий час, а потім вони далі підуть.
З терористами не сідають за стіл перемовин.
Не можна, не можна з ними, не можна домовлятися.
Нам не можна сідати за стіл мирних переговорів, тому що їх просто не може бути, бо це Російська Федерація, це ми.
Нам страни-партнери повинні все ж таки дати ту зброю, яка нам потрібна, і тоді ніякі мирні переговори нам не знадобляться.
От, знаєте, повністю згоден з тим, що сказав останній чоловік. Бо, на превеликий жаль, хоч Україна і зміцнює та нарощує виробництво власної зброї, поки ми дуже в цьому залежимо від наших партнерів. Учора наш президент сказав:
Третій рік, а він, знаєте, який? Він переломний. Бо, як я й сказав, рік виборів, розфокусування всього одразу, викликів зовні, всередині тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить.
І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Від цього року буде залежить, я думаю, буде залежить формат закінчення війни.
Зауважте, формулювання, формат закінчення війни було явно сказано не просто так, тож поживемо та побачимо, що з цього вийде. Наша країна налаштована деокупувати всю територію, проте з наявними ваганнями з боку західних партнерів ми з вами, як цивільні люди, вже бачимо наслідки на полі бою. Але сенсу говорити з Путіним все одно немає.
Питання, якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю.
Є, направду, доволі цікава історія, оскільки ми вже говоримо на тему діалогу з Росією. Зараз для цього формується спеціальний майданчик. Це глобальний саміт миру, який навесні має пройти у Швейцарії, та на який буде запрошено понад сто шістдесят країн. Однак на цьому етапі поки що запрошення Росії не передбачається. І хоч Кремль зараз і каже, що це все несерйозно, без участі Росії ні про який мир говорити не можна, все це маячня. Можна і треба, оскільки тільки з ініціативи України має бути мирний план. І тільки після того, як буде сформовано документ на рівні лідерів багатьох країн, до цього процесу вже має долучатися Росія. І це навряд чи буде формат переговорів з нею. Скоріше, це явка з повинною. А питання, чи буде на це йти Кремль, є риторичним.
Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру. Країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні. Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Сьогодні ми підійшли до моменту першого саміту. Перший саміт інаугураційний, він відбудеться на сьогодні, поки що це так. Я надіюсь, що він буде навесні. Нам не можна втратити цю дипломатичну ініціативу. На першому саміті буде розроблений план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо. Але у будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи, ініціативи, цей документ буде представлений а, перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту До відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни.
Ну тобто, цивілізований світ має перемогти терористів у тому чи іншому форматі, і це точно станеться. А от що планує Путін? Це питання цікаве. Ну, як мінімум, він планує правити до дві тисячі тридцятого року. Чому я так вирішив? Бо всі російські посадовці орієнтуються саме на цю дату та на цей рік.
Главой государства даны четкие указания. До тридцатого года Донбасс и Новороссия должны выйти на общероссийский уровень.
Таких кампусов мы наметили двадцать пять до тридцатого года.
Принято решение о его продлении до две тысячи тридцатого года.
И мы ее продлим до две тысячи тридцатого года.
Программа, которая была вами утверждена, мы до тридцатого года должны произвести более пятисот самолетов различного типа.
К две тысячи тридцатому году доля нацвалют во взаиморасчетах с зарубежными государствами должна составлять восемьдесят процентов.
Подписать план нашего взаимодействия до две тысячи тридцатого года.
Але цивілізований світ має та й закінчить, власне, з цим диктатором раніше. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби не пропустити цікаві та важливі новини. І традиційно зберігаємо холодний розум, панове, та продовжимо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!